Українська команда сьогодні передає дрони «Камікадзе» окремому 204-му батальйону територіальної оборони міста Києва. Цей батальйон незабаром їде на самі гарячіші точки фронту. Друзі, ми сьогодні і ви сьогодні передаєте послання на кожному дроні ворогам, оркам за наші міста, за наших дітей, за нашу зруйновану і тимчасово окуповану землю. Ми сподіваємося, що ці дрони будуть передавати послання оркам кожного дня. Українська команда і надалі збирає кошти на дрони «Камікадзе». Сьогодні не тільки ми даємо дрони «Камікадзе», а і обучаємо наших бійців, наших героїв іми керувати. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!
Українці зібрали, українська команда передала, а наша задача – доставити її точно в ціль. Слава Україні!
Героям слава!